Дніпро? Круто! А тепер з батьками.
В одному із дворів у середмісті Дніпра гамірно. Тут проводять творчі майстер-класи, конкурси на знання історії та української мови, ігри. Марина дізналася про родинне свято «Дніпро разом» із соцмереж та прийшла з дитиною, аби розважити малечу.
Побачила солодкувату анімацію для дитини.
Круто! Ви що такі молодці?
Ну, собственно, ми тут.
Ви ж пам'ятаєте, що я протягом бажання побачити рідні очі та почути рідний голос.
Найближчий час це на, нам дуже потрібно і та не вистачає.
Бажання почути від коханого сина, брата, однокласника.
Побільше б таких розваг.
Небагато зараз свят проводиться, в принципі, і коли це на районі, це дуже зручно.
Ну, танок, український танок, звичайно, український танок.
І час на це ну, дуже зручний, отак от п'ятій годині.
Гопак хочеш? Ну, давай гопак.
Окрім розваг, на кожному заході є пізнавальні програми від дніпровських міських публічних бібліотек, а ще вікторина від Музею історії Дніпра. За правильні відповіді можна отримати призи.
Це амурський, да, отакий от макет Амурського мосту, тобто це три де пазл, да, це і для дітей, і для дорослих. Воно все так от акуратно запаковано, є інструкція, по інструкції збираєш міст і буде от по, у вас такого, такого розміру свій особистий Амурський міст.
Сімейний захід організували в рамках програми «Культурна столиця». Їх буде ціла серія по місту.
Саме з цією метою, з метою підтримки, об'єднання, надання можливості відпочити гарно, надання можливості позайматися з дітьми, дітьми Дніпра, було створено цей проєкт.
Загалом до кінця літа у Дніпрі запланували провести двадцять чотири подібних свята.